Я прийшов, здається, 19 числа, пройшов два медогляди, міський і обласний. Ну, зрозуміло стало, що я підлягаю службі в армії, я вирішив іти, служитиму у військово-морських силах України. Не знаю, ні крапельки не шкодую про те, що вибрав такий шлях. Тобто здобув вже освіту вищу, тобто починав будувати якусь кар'єру, але я вважаю, що кожен чоловік має вміти захищати свій будинок, свою сім'ю, свою родину. І зовсім не чоловічою справою вважаю уникати служби в армії, власне, строкової, бо це як вишкіл, не знаю, для кожного мужчини, це перехід з хлопця в чоловіка. Це якесь надання певного патріотизму. Плюс держава зараз робить всі умови, аби нормально, комфортно відслужити. Це як одноразова допомога в розмірі двох мінімальних заробітних плат, яка надається відразу, коли я приїжджаю в військову частину. Зараз там, ну, тобто, наскільки я знаю, все нормально з харчуванням, і з проживанням, і з одягом, тобто нічого там боятись. Я знаю точно, що я служитиму в військово-морських силах України, відбуватиму службу 1,5 роки, можливо, два, якщо потраплю на корабель, мені сказали офіцери. Власне, були ще пропозиції йти в Нацгвардію, в якийсь спецназ МВС, здається. Ну, я хочу військово так. Якщо вже й служити, то нехай це буде цікаво, нехай воно запам'ятається надовго. Я вважаю зовсім не чоловічою справою уникати цієї служби. Потрібно вміти захищати себе. Не дай Бог, оцей агресор за кілька днів буде в нас тут близько, що ми робитимемо? Тих людей, тим більше, які на сході, потрібно замінити потім кимось, потрібно зробити якийсь нормальний тил їм, тобто людей, які тут також на місці зможуть захищати. Тобто, плюс бути вихованим, патріотичним. Я думаю, що патріотизму там багато надасться мені, тобто додається до мого.